Вітаю на каналі Таро Таємниці. Насолоджуйтеся нашими прекрасними фракталами. У нас сьогодні повідомлення від фрактальної магії. І ви подивитеся зараз на фрактал, який вам сподобається. І можете вибрати відео на каналі і подивитися, що означає і що хочуть вам передати енергії. Сьогодні у нас енергія, яка називається інтуїція. Подивіться уважно, чи подобається цей фрактал. Ви повинні бути ним в захваті. Якщо ви в захваті від такої кольорової гамми і такого фракталу, тоді це повідомлення для вас. Фрактал інтуїція – це дар для обраних. Він вказує, що вас обрала потужна енергія і варто зосередитися на своїй інтуїції та ясновидінні. Фрактал вказує на підвищену активність у цій сфері. Ви вже недавно помітили зміни і почали відчувати більший зв'язок з космічним полем інформаційної енергії. Через вас Всесвіт повідомляє вам важливу інформацію, і тому частіше будуть снитися вам віщі сни, частіше будуть дежавю, будуть приходитимуть вам нові думки чи повідомлення зверху, тому тримайте ручку і листочок, щоб могти записати те все. Або в телефон можна надиктувати на диктофон. Залишайтеся відкритими до цієї енергії. Ви краще за інших налаштовуєтесь на вищі енергії піднесення, які діють на планеті прямо зараз. І трансформація, яку ви відчуваєте, триватиме. Тож не турбуйтеся про те, що інколи відчуваєте себе героєм фільму, коли починаєте отримувати інформацію про людей навколо. Іноді навіть відбуваються ті події, які ви бачили у вісні, і чуєте ті самі речення, які ви чули у вісні. Цей дар так працює. Це частина свідомості, яку відчуває решта людства. Вона відчує цю частину свідомості, коли буде готова увійти у це поле вищих частот. Поки що спокійно прийміть цю ситуацію, прийміть цей дар. Фрактал розкривається людям з дуже сильною інтуїцією, яка ще повністю не відкрита. Вам важливо вірити, що ви можете використовувати свою інтуїцію і що вона є важливою частиною вашого життя. Будьте відкритими до пізнання своєї інтуїції та того, як вона працює і взаємодіє з вами.
Запишіться на спеціальний курс, почитайте про неї в інтернеті, поспілкуйтеся на форумах з тими людьми, які вже вміють користуватися своєю інтуїцією, які вміють використовувати цей дар. І дізнайтеся, як вам до цього прийти, як легко і природно розвивати і співпрацювати зі своєю інтуїцією. Найголовніше – довіртеся процесу, яким вас обдарували. Довіряйте кожній отриманій підказці. Чим більше ви приймаєте свою інтуїцію та зосереджуєтесь на ній, тим сильнішою вона буде. Незабаром вам стане цілком зрозуміло, як ви повинні застосовувати свій дар на практиці та як це працює. І добре бути завжди на крок попереду інших. Отакий прекрасний фрактал. З цими іншими фракталами ви теж можете познайомитися, відвідавши канал. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку на канал та вподобайку. Хай вам щастить!